Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках, до укусів тебе цілуватиму, щоби стерти із пам'яті жах, щоб твій стогін злякав порожнечу. Я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знов. І якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну.